Геніальне. Побачила в стрічці відео телеведучого Карпачова, який сказав одне правило, яким він зараз все частіше користується і яке полегшує життя. Олівчик, папірчик, записуйте. Якщо потрібно пояснювати, то пояснювати не потрібно. Крапка. Це ж геніально. Якщо й досі комусь щось треба доводити, то доводити нічого вже не треба. Якщо ще з 14-го війна була у вас на екрані телебачення, бо нам всім влаштували теплу ванну, то вже 3 роки ракети летять на голову, постійні повітряні тривоги, і комусь щось ще треба доводити. Серйозно? Я вважаю, що такі люди просто не здатні до складних розумових процесів, не здатні до аналізу ситуації, не здатні до проведення паралелей, не здатні до екстраполювання ситуації на ситуацію, не здатні до якихось причинно-наслідкових висновків. Вони живуть на рівні інстинктів. Тож саме на рівні інстинктів з ними і потрібно комунікувати. Я одразу пригадала такий вислів, що того, хто не вірить, не переконає жоден аргумент. Той, хто вірить, не потребує жодного аргументу. Користуйтесь, хай ваше життя буде легшим.